Всім привіт! В цьому відео я вам розповім, що потрібно приготувати до появи хомяка. Начну з клітки. Клітка повинна бути не сильно маленькою, щоб хомяку було зручно побігати. Та й взагалом, щоб було зручно. Другим пунктом є корм. Про харчування для хомяків можете подивитися моє минуле відео. Далі повинно бути коліщатко, в якому вони повинні бігати, щоб не потовстіти. Для сирійських хомяків потрібно достатньо велике коліщатко, сантиметрів двадцять, а для менших видів хомячків потрібно коліщатко сантиметрів п'ятнадцять. Також повинні бути кормушки, в мене дві штуки. Поїлка для води, будиночок та льон або якась підстилка, щоб хомячку було комфортно в своєму будиночку. Також повинен бути наповнювач для піддону і останнє — приготувати місце для клітки. Це є досить важливим пунктом, так як від цього залежить здоров'я вашого улюбленця. Якщо ви поставите клітку на кухні, то йому буде дуже багато всяких запахів, і це буде не дуже добре. Якщо поставити на сквозняку, то він може захворіти. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Що ж, бажаю удачі тобі і твоєму улюбленцю. Не забудь, будь ласка, підписатися і поставити лайк, так я, як я дуже стараюся над своїми відео. Пока і до скорих зустрічей.